4 тисячі доларів за Chevrolet Equinox ви запитували, ми відповідаємо. Саме така ціна середня на Chevrolet Equinox 2019 року на аукціонах в Америці. Давайте вам покажу один з прикладів. Ось такий Chevrolet Equinox 2019 року на 2-літровому бензиновому двигуні. У нього невелике пошкодження по задній частині, а також по передній. Пробіг автомобіля 45 тисяч миль, доволі невеликий. Салон тканиняний, але хороша комплектація, є екранчик, можливо, камера, а також клімат-контроль. Звісно, коробка автомат. У даного автомобіля передній привід. Ось такий варіант. Щодо нашого ринку, автомобілі такі стартують від 16,5 тисяч, це саме 2-літровий бензиновий двигун. Бачимо, комплектації бувають і на панорамі, і, звісно, без. Такий варіант, як у нас є актуальний на лотах в Америці, ми можемо приблизно в 12-12 500 робити готового з ремонту. Тобто, відштовхуючись від ціни середньої на аукціоні і які ми можемо її виграти, ми можемо прорахувати, що даний автомобіль орієнтовно стане хай в 13 тисяч доларів готовий. Вигоду самі бачите, близько 3 тисяч доларів. Тобто з компанією Intertrade ми, звісно, зекономимо ваші кошти. Звертайтесь до нас. З вами був менеджер Артем. Чекаємо ваших звернень.